Чому цього не було в моєму дитинстві? Для багатьох батьків важливо знати, де знаходиться їхня дитина, але не кожен готовий купувати дитині дорогий смартфон. І тут на допомогу приходять смарт-годинники від Gelius, які поєднують в собі функції смартфону і гаджета для безпеки вашої дитини.
Отож, представляю вам дитячі годинники у двох кольорах – чорному та рожевому, і в комплекті яких є зарядний micro-USB кабель. Годинники мають майже 1,5-дюймовий TFT-дисплей з роздільною здатністю 128 на 128 пікселів, який забезпечить зручне відображення інформації на екрані. Вбудована функція GEO паркану, яка дозволяє встановлювати віртуальні межі, за які дитина не повинна виходити. Якщо малеча вийде за ці межі, батьки отримують сповіщення на телефон. Крім того, за допомогою цього годинника, який підтримує наносімку, дитина може дзвонити на 3 номери SOS та до 15 номерів у телефонній книзі. І у разі надзвичайної ситуації завжди можна швидко зв'язатися з дитиною. Gelius PK007 має вбудовані технології точного відстеження місця знаходження дитини, а саме GPS, iGPS та LBS. Точність GPS від 5 до 30 метрів, а LBS понад 100 метрів. Також дані годинники мають трьохосьовий G-сенсор, який дозволяє відстежувати активність малечі. Крім того, годинник має захист від пилу та води, що робить його ідеальним для активних дітей. До того ж, дитина може також робити фото на свій годинник і зберігати їх у додатку.
Перейдемося швиденько по основних функціях.
Дані годинники вимірюють кроки, мають налаштування, де можна наставити будильник, змінити мову, приймають та здійснюють дзвінки, роблять фото на пам'ять і також збоку на корпусі є дві функціональні кнопки дзвінку та SOS і ліхтарик.
Отже, дитячі смарт-годинники Gelius PK007 – це не лише стильний аксесуар, але й надійний помічник для батьків і крута, скажімо так, цяцька для дітей. Вони створюють безпеку для дитини та спокій для батьків. І з такими годинниками ваша дитина завжди буде на зв'язку і з вами, і з пригодами.